Добрий день, вітаю вас на каналі Просто про управління. І з вами я, Сергій Бітков. Ми сьогодні поговоримо про зміни. І не, не стільки про зміни, скільки про те, як ми реагуємо на зміни. Якби я вас запитав, а як ви реагуєте на зміни, то, скоріше за все, ви дали б такі, ну, різні відповіді, там, в залежності від змін, якісь ми сприймаємо позитивно, якісь нейтрально, якісь негативно. І, і ви абсолютно праві. І я не буду в цьому відео розглядати, на які зміни, як, чому ми реагуємо, про це буде трохи згодом, тому якщо вас цікавить ця тема, то можете підписатись на цей канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з цього циклу. Сьогодні ми якраз <clears throat> поговоримо з вами про зміни, які ми вважаємо негативними, і то, як ми реагуємо, через які стадії ми проходимо, коли ми стикаємося зі змінами, які нам не подобаються, негативні. Перш за все, що таке зміна? В моєму розумінні зміна – це подія або ситуація, яка змушує нас кардинально змінювати спосіб досягнення своїх цілей. Тобто, якщо це подія призводить до необхідності кардинальної зміни способу, от тоді я говорю про, про зміну от в цьому контексті. Так, перша реакція, з якою ми стикаємось, коли е, стикаємось з тими змінами, це є, безперечно, е, заперечення. Тобто ми не можемо навіть уявити, що це може статися. Це не може бути, бо не може бути ніколи. Якщо ви пригадаєте ситуацію з ковід дев'ятнадцять, що ми ніби чули, що, що ковід існує в Китаї, а може навіть в Америці і, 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 і десь в Європі, але при цьому наше суспільство, ну і багато хто з нас, і я в тому числі, я ну, не, не вірив, що ну, якийсь такий вірус, ну так, ну, захворіли, виздоровили, як завжди. Тобто ніхто, ну не то, що ніхто, <clears throat> багато людей реагували це, що це неможливо, це не може бути двадцять перше сторіччя, про що ми говоримо. Або от, трагічні події для нашої країни, найбільш трагічні за це двадцять перше сторіччя, це повномасштабне, повномасштабне вторгнення. Так само напередодні багато фахівців, експертів, аналітиків казали, що буде війна, що буде вторгнення. Але знову ж таки велика кількість людей не вірили, це неможливо, це нереально. Ну як? Ну вони там по, по, трохи постоять, там трохи по, побрязькають м'язами, але при цьому нічого такого не буде. Бо мозок не готовий допустити цю ситуацію <clears throat> як реальну, і це є такий захисний механізм, який в нас виникає. Тобто ми це заперечуємо. До речі, з ковідом, якщо пригадати, то Вже, вже після того, як, як він прийшов до нас, як були локдауни, як були вже летальні випадки, все одно були люди, які казали, ні, ковіду не існує, це міф, це, це е, ну, там, вигадки. Це. Наступна стадія, через яку проходить людина, в, коли стикається з цими змінами, це є злість. Тобто, коли заперечення вже не спрацьовують, тобто ми не можемо заперечувати якісь об'єктивні факти, то от на, на, наступна стадія – це якраз така стадія агресії. Да? Агресія – це так само захисна <clears throat> функція, захисна реакція нашого організму на зовнішні подразники чи на якісь е, загрози, які там є досить часто зовні. І е, от, е, якщо ви пригадаєте, як нас там відправляли в ковід дев'ятнадцять в локдауни, як ми на це злилися. Причому, знаєте, от тут, тут історія злість на ковід дев'ятнадцять. Тобто я розумію, що джерело мого дискомфорту це є ковід, і я мав би на нього агресувати, але я не можу агресувати на нього через те, що ну, йому байдуже, агресую я чи не агресую. І тоді відбувається заміна об'єкту агресії. Дуже часто ви чули там під час ковіду, що наші люди агресували на МОЗ через те, що вони не так лікують, через те, що вони не так вакцинують, або на уряд, що він не, не зробив якихось заходів, що він знов там десь вкрав гроші, які потрібні були нам. Тобто агресія, вона точно існує як захисна реакція. Єдине, що може змінюватися об'єкт. І це досить така небезпечна історія, бо ми можемо віддавати агресію там рідним, близьким, замість того, щоб спрямовувати в ті зони, які, бо вона природня в нас існує, все одно існує агресія, і нам потрібно її десь вилити. Тобто, коли, ну, я, я не знаю, як у вас було з війною, ситуація війни, я точно другий, там, перший, другий, третій день всі чати, де були якісь там російські контакти, вони всі були відправлені по певним маршрутам, слідом за російським кораблем. І, і це було так само форма, ну, от агресія є, і потрібно її спрямувати на, на, на те, що я вважаю об'єктом, або дуже подібне на об'єкт. Е, і це от друга фаза, друга фаза, яку проходить людина, яка стикається з, е, зі змінами, які нам не подобаються.
Наступна стадія, з якою стикається людина в процесі прийняття чи там реакції на ці зміни, це є торг. І це не торг той, що ми торгуємося, які вигоди я отримую, якщо я прийму зміни. Це торг про те, як би не прийняти ці зміни, такі внутрішні там боротьба, внутрішні пояснення, що можна зробити, щоб не, не приймати участь в цих змінах. Ну, досить такий типовий приклад, там, я знаю, що буде якась подія, мені вона не подобається, і я кажу, ну, а я піду у відпустку. Я піду у відпустку, подія станеться, а я був не, не в ній. І, тобто такий спосіб, знову ж таки, не прийняти. Якщо говорити там на, на прикладах, які, я думаю, що нам досить там близькі, це ковід дев'ятнадцять. Да? Були компанії, які там, керівництво там, певних компаній сказали, там, ну, почекайте, що там тиждень, два, локдаун, ми перетерпимо, а потім все повернеться і все буде як раніше. І в такий спосіб вони там людей заспокоювали, але при цьому це вони запускали торг. А були інші компанії, інший тип компаній, це другі компанії, які прийшли і там в перші дні чи там в перші тижні ковіду сказали: все, друзі, починається нове життя, ми будемо працювати віддалено і вже з завтрашнього дня, чи там вже з сьогоднішнього дня, тобто по-інакшому це повели. До речі, потім через рік була, там я десь чув, читав дослідження про результативність, про продуктивність цих компаній. Так ось другі компанії, яким сказали, що все, ми починаємо працювати без цих, там, почекаємо, коли все верне, повернеться назад, то їхня продуктивність була вища за тих, кому казали, що давайте трохи зачекаємо, потім все повернеться. Там, я навіть там статистику там можете пошукати в інтернеті, я думаю, що ви знайдете, там, здається, в районі двадцять відсотків продуктивність других компаній була більшою. Або торг під, під час війни, да, то, що відбувається. Я думаю, що це такі відомі, відомі нам приклади, там, які вже стали мемами. Це є два-три тижні Арестовича, це про торг. Да? Тобто, ну, все скоро, скоро скінчиться, скоро скінчиться і потрібно просто перечекати. І це <clears throat> така фаза, яку проходить людина, коли стикається зі змінами, які нам негативні, які нам неприйнятні, які нам не підходять. Наступна стадія, наступна фаза, через яку проходить людина, це депресія. Ну, але це депресія не в клінічному розумінні е, слова депресія, це не діагноз, не хвороба, це є пригнічений стан, це є сум, це є журба, це є відчуття такої власної нікчемності, я нікому не потрібен, ніхто зі мною не рахується, світ там жорстокий. Тобто та, та, така, така емоційна яма, в яку ми потрапляємо от, під час роботи з цими змінами, прийняття цих змін. І я думаю, що ну, тут навіть можна особливо не пригадувати, бо стан під час війни в нас досить часто він такий пригнічений і депресивний, і під час ковіду час від часу ми впадали в такі, в такі історії, тобто прикладів тут багато. І я, от, бачите, кожного разу роблю таку обмовку, що це там як людина реагує на зміни, але при цьому це процес прийняття змін. Для того, щоб прийняти зміни, ми маємо пройти через цей весь шлях. Це може бути швидко, це може бути в когось довше, але це все одно має відбутися, воно має бути пройдено, пережито. Бо наступний етап, наступна стадія – це стадія тестування, коли ми, е, нас виникає зацікавленість, а що ж такого там, ну насправді, от я там заперечую, я, я, я злюся на це, я вважаю, що це погано, я вважаю, що це вкрай, а може я подивлюся, а може я спробую. От цей момент такого, такої зацікавленості, людина починає експериментувати, починає тестувати, починає себе в цьому процесі якось реалізовувати. І, безперечно, якщо там це все вдається, то наступна стадія – це прийняття, коли людина вже з цими змінами, цими подіями, цими ситуаціями, які змушували її кардинально змінювати спосіб життя, вона спосіб життя, спосіб досягнення цілей, вона вже з ними починає, ну, то це стає вже частиною її нової, ну, там, нових можливостей, нового способу. Тобто це є стадія прийняття. Фактично через всі ці стадії ми проходимо, коли, коли стикаємось зі змінами, які нам не подобаються. Така в нас утворюється певна крива, крива реакції на зміни. В кожного з нас це є все досить суб'єктивно, і тому кожному з нас потрібен різний час на те, щоб прийняти ці зміни. Тобто хтось може від заперечення до прийняття пройти за, я не знаю, за годину часу, за п'ять хвилин часу, хтось може пройти за рік часу або не пройти цей шлях ніколи. Тобто це все дуже, дуже суб'єктивно, дуже індивідуально, і тому на, в рамках курсу управління змінами ми будемо розглядати, як же нам, як управлінцям, впливати на те, щоб зміни відбувались більш швидко, більш легко, з меншими втратами і таке інше. На тому я хочу вам подякувати за те, що ви додивились це відео до цього місця. Знову ж таки, прошу підписатись, якщо вам сподобалось, ставте лайки, тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео з цього циклу, і поширюйте за можливості, якщо у вас є люди, колеги, друзі, знайомі, яким це могло би бути цікавим. Ще раз вам дякую, гарного дня, все буде Україна, пока-пока.